Кинута напризволяще. З початком військових дій вісімдесятирічна Валентина Ніколаєва втекла з Донецька. Притулок знайшла в Новомихайлівці. У чужій хаті, без електрики і води, з напівзруйнованим фундаментом старенька ледь виживає на самоті. Рідні діти від неї відмовились. Хто допомагає, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Ты ж у меня хорошая дочечка. Роднее тебя у меня никого нет.
Валентина Ніколаєва дуже любить свою Азу і з сумом згадує, як втратила улюбленицю.
На рынке. Один продавал. Мы расстались там. Я ездила ее искать, но не могла я ее найти.
Рідний Донецьк жінка покинула два роки тому.
Я знает, что я ее за что-то...
Тікаючи від обстрілів, вона не змогла забрати Азу.
Потерпи, куколка.
Собака дивом вижила і пішла шукати господиню.
Потерпи, моя золотая, моя умница.
Довгоочікувана зустріч відбулася за півроку у Новомихайлівці.
Да, говорю, Аза. Она забегала, я говорю, Азуня. Эх, она как рванула и прям на меня. И я ее забрала, грязная, шкура обтянута где-то в Москве, город Китай, была повар где-то.
У Донецьку досі залишаються дочка і син Валентини Єгорівни, але спілкуватися з рідною матір'ю вони не бажають.
Невестка. Я заболела, сыну позвонила: сынок, я что-то заболела, плохо себя чувствую. А он мне ответил, а что ты для меня сделала хорошего, чтобы я к тебе приехал? Рвала.
У напівзруйнованому і занедбаному будинку без світла і води бабуся Валя живе одна.
Тут вроде ничего, думаю, хоть покору.
Фундаменти вікна допомогли трохи відремонтувати.
Был свет, подключали сюда свет.
На відновлення електрики мінімальної пенсії не вистачило. Холодильник досі використовує не за призначенням.
Коробка от холодильника. Я тут храню продукты от мышей.
Її руки опухають від важкої роботи. Цілими днями Валентина Єгорівна рве траву, прополює грядки. Врожай, що виростила власноруч, допомагає прогодуватися. Але цього замало, зізнається бабуся. Головна підтримка – гуманітарна допомога Ріната Ахметова. За нею на пункт видачі бабуся Валя йде з саморобним візком. Слабкими руками важкий продуктовий пакет старенький не забрати.
Валентина Егоровна, проходите, пожалуйста, к машине, получайте наборчик, будьте здоровы.
Ага. Угу.
Село Новомихайлівка знаходиться під Мар'їнкою. У небезпечному районі сірої зони, як і раніше, залишаються виживати сотні мирних жителів. Для них волонтери штабу Ріната Ахметова вже більше року доставляють продуктові набори.
Здесь находится порядка шестисот местных жителей наших льготных категорий, наших благополучателей. Это в основном пенсионеры шестьдесят пять плюс. И очень много здесь есть мам, проживающих с маленькими детками. Наша помощь здесь, в Новомихайловке, очень нужна и важна.
Конечно, она нужна. Это большая помощь. Ренат, вот это, что ты прислал мне, спасибо.
Цю ікону Валентина Єгорівна вивезла з Донецька. Жінка впевнена, досі живе завдяки їй. Щодня молиться про мир і про те, щоб діти не забували своїх батьків.
Я ночью свет, это, дверь открываю, прям.
Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал «Україна».